Понад 50% засідань пропустили 29 членів парламенту. Якщо деталізувати, то в список прогульників своїх комітетів, очевидно, можна писати людей, які, ну, наприклад, сидять в СІЗО. Це Нестор Шуфрич і Олександр Дубінський. Їм доволі, напевно, складно з СІЗО підключитися до свого комітету, але Нестор Шуфрич у суді вимагав, щоб йому дозволили виконувати свої повноваження. І суд став на його сторону і дозволив йому, зокрема, це стало причиною для того, щоб він зміг зареєструвати свій законопроєкт. Але одночасно з тим Шуфрич не виконує інше своє повноваження, він не ходить на засідання свого комітету. І також ми під час нашого дослідження, коли перевіряли, як нардепи відповідають на звернення громадян, не відповідає на звернення він громадян, яке ми йому відправили, і навіть його не відкрив. А щодо Дубінського, теж до нього є багато питань, <laughs> хоч він теж залишається в статусі народного депутата, і, по ідеї, він теж багато відправляє звернень, і жаліється навіть на те, що йому не відповідають на ці звернення. Але разом з тим він не відвідує засідання комітету, проте знаходить місце і час для того, щоб записувати прям стабільно відео для свого YouTube-каналу.